І сьогодні в нас знову комплект для душу від AIM. Цього разу морозний білий. Розпаковка! І хочу вам ще раз показати, яке ж це розкішне пакування. Ну що, друзі, зараз я все змонтую на стіну і розкажу вам більш детально. Друзі, поки я не змонтувала ще, хочу показати вам цю текстуру знизу змішувача. Подивіться, це як хвилі, що означає продуманий дизайн. Це душова стійка в зборі від бренду AIM, на який п'ять років гарантії на всі його змішувачі. Тут стійке покриття, надійні комплектуючі, які вам довго прослужать, і саме на картридж ось тут діє гарантія п'ять років. Погодьтесь, в білому кольорі на нашому чорному стенді цей комплект виглядає ще краще, але це та сама модель, яку я вам показувала в чорному кольорі. Це білий комплект у зборі для душу. Комплект в себе включає сам змішувач, ручну лійку і верхню лійку. Точно так же, як і в тій моделі, у нас два режими на ручній лійці, перемикається ось тут кнопочкою. Але єдина відмінність в тому, що тут шланг силіконовий. Регулювання ручної лійки по висоті, і також по висоті регулюється і верхня лійка. Нагадую, що такі душові стійки в комплекті є в чотирьох кольорах: це хром, білий морозний, чорний матовий та сірий графіт. Вони знаходяться у нас на сайті R S four U крапка com крапка U A, тож завітайте на наш сайт, там ще багато цікавого.